Вітаю, шановні друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо такий приклад. У нас відомо, що x1 та x2 корені рівняння х квадрат мінус 10х плюс 12 дорівнює 0. Ось наше квадратне рівняння. Нам потрібно знайти значення виразу х, що ділиться на x2 плюс x2, що ділиться на x1. Не розв'язуючи рівняння. Повторюсь, не розв'язуючи. Отже, що нам відомо в даному випадку? Відомо, що x1 та x2 корені рівняння. Тоді, в даному випадку, оскільки квадратне рівняння, давайте згадаємо теорему Вієта. Х1 помножити на x2 це наше c, тобто 12, а x1 додати x2 це наше мінус b, тобто 10. Тобто, маючи коефіцієнти b мінус 10 та коефіцієнт c 12, ми маємо ось таку залежність між коренями даного рівняння. Отже, давайте будемо міркувати. Маємо дріб x1 на x2 плюс x2 на x1. Як будемо розв'язувати? Ну, спочатку давайте ми його запишемо. Помічаємо, що це в нас додавання дробів, причому з різними знаменниками. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник це буде x2 помножити на x1. Додаткові множники до x1, x1, до x2, x2. Маємо x1 в квадраті плюс x2 в квадраті. Варто помітити, що в знаменнику x2 помножити на x1 це наше вже 12. А x1 квадрат плюс x2 квадрат у нас поки що немає, нам його потрібно знайти. Але знайти звідки? Підказка. У нас є сума x1 плюс x2 дорівнює 10. Помічаємо, що оця сума і ця сума, яка в чисельнику, тут у нас в квадраті. Отже, спробуємо піднести оцю суму до квадрату. Х1 додати х2 підносимо до квадрату. Тобто використовуємо формули зведення. Піднісши до квадрату, маємо х1 в квадраті додати 2х1 х2 плюс х2 в квадраті. Таким чином, ми помічаємо, що в нашому виразі, який ми піднесли до квадрату, присутні наші х1 в квадраті плюс х2 в квадраті. Тільки їм заважає оцей подвоєний добуток. Тобто я цей подвоєний добуток перенесу ліворуч. Таким чином, в мене праворуч лишиться х1 в квадраті плюс х2 в квадраті Праворуч, а ліворуч х1 плюс х2 до квадрату мінус оцей подвоєний добуток. Тобто, таким чином ми з вами виразили оцю суму, запишемо її в знаменник. Тобто х1 додати х2 в квадраті мінус 2х1 х2. Дорівнює. Так, в знаменнику ми вже підставили на попередньому кроці, переписали 12. В чисельнику х1 плюс х2 це наше 10, тільки в квадраті. Мінус 2 помножити на х1, х2. Х1, х2 це 12. Тобто 2 помножити на 12. Таким чином маємо 10 в квадраті 100 мінус 24 поділити на 12. Маємо 76 дванадцятих. А 76 дванадцятих можна скоротити. Це в нас вийде 6,4 або 1 третя. Таким чином, не розв'язавши дане рівняння, ми з вами знайшли значення виразу х1 відноситься до х2 плюс х2 відноситься до х1, і це дорівнює 6,1 третя. Дякую за увагу і чекаю ваші коментарі. Обов'язково.